Вітаю, друзі! Сьогодні у нас сьоме березня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп злий на Путіна, але каже, я його розумію. Я розумію, каже, він обстрілює Україну, тому що я припинив допомагати Україні. Каже, кожен би зробив би так на його місці. Тим часом видання Bloomberg пише про те, що Путін хоче переговорів про припинення війни. Ну, вінегрет, направду вінегрет, давайте спробуємо з ним розібратися, відділити там буряки від горошку, наскільки нам вдасться. Вибачайте за таку алегорію, але я так сьогодні бачу інформаційний день. Тому спробуємо. І я вам готовий в цьому допомогти. Підпишіться на канал, будь ласка, друзі, перевірте свої підписки, поширюйте ці відео друзям і знайомим, аби просувати традиційно україномовний контент на платформі YouTube. Отже, розпочну з того, що президент США Дональд Трамп заявив, що розглядає введення широкомасштабних банківських санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню. Це перша його заява про те, що він готовий ввести санкції, не просто тарифи, тому що ну, тарифи там за великим рахунком нічого особливого для Росії сьогодні страшного не значить, тому що невеликий торговий оборот між Росією та Сполученими Штатами Америки, там порядка там, трьох, чотирьох чи п'яти мільярдів доларів, ну взагалі смішні цифри. А от щодо санкцій, так, Росія може отримати потужний санкційний удар. Окремі мої колеги пишуть, що вже, мовляв, всі санкції введені, не всі. Далеко, друзі, не всі. Останній санкційний пакет, який затвердив Джозеф Байден і потім уже продовжував Дональд Трамп, і цей пакет, і попередній проти Росії. Буквально з шостого березня Росія отримала продовження цих санкцій. Там є куди їх посилювати. І на Росії збентежені. Окремі дуже обережні заяви з цього приводу є. І кажуть, ми санкцій не боїмося, санкції нас роблять лише сильнішими, і взагалі Трамп нас цим не злякає. Але така заява Трампа, яку він опублікував в мережі Truth Social, ще раз наголошую на цьому, вона засвідчує мені, що поки що немає чітких остаточних домовленостей із Росією у Трампа. І він наголошує, що він не буде терпіти заяви Путіна, який ти вчора оголосив, що, мовляв, ми маємо відстояти своє, нам чужого не надо, ну і так далі. Конкретно Путін не поточнив, що він мав на увазі, певне, коли говорив про якісь території, які він окупував, які там хоче ще окупувати, але конкретики у відношенні Трампа зі сторони Кремля не було. Ну, такий обмін публічними закидами він відбувся. Так от, власне, що говорить Трамп? Виходячи з того, що Росія зараз абсолютно б'є Україну на полі бою, я наполегливо розглядаю можливість введення широкомасштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання. Росія та Україна, сядьте за стіл переговорів прямо зараз, поки не стало занадто пізно.
І Трамп справді розлючений, як пише Axios, через удари Росії по Україні. Е, якийсь неназваний високопоставлений чиновник Білого дому розповідав виданню Axios, що останніми днями лють Трампа посилилась. Причиною саме стала поведінка Росії і продовження її ударів по Україні в той самий момент, коли Трамп прагне припинення вогню і досягнення мирної угоди. Але щойно Трамп провів брифінг, ну буквально ось він закінчився менш ніж півгодини тому, і я вам записую це відео по гарячих слідах. Там риторика Трампа дещо відмінна від того, що він написав у мережі Truth Social. Я більш ніж переконаний, що такі пости не з'являються самі по собі без погодження з ним у його соціальній мережі. Вони широко розносяться і, до речі, цей пост був також опублікований і в мережі X. Але під час сьогоднішнього брифінгу Трамп видав чергову порцію зовсім інших тез. Я вам зараз їх, друзі, зачитаю і ознайомлю і дам свої коментарі. Він, власне, говорить, що я вірю Путіну, у нас із Росією все дуже добре, але зараз вони бомбардують Україну. Мені, чесно кажучи, складніше з Україною, у них немає козирів. Тобто він з Росією знаходить точки дотику, а з Україною знайти не може. Далі каже, я маю знати, чи хоче Україна врегулювати конфлікт. Якщо вони не хочуть врегулювання, то ми йдемо звідти. Бо, каже, я роблю це, щоб урятувати життя людей, а не заради грошей. Ну, тут мені нагадує Оруелла, який говорив про те, що війна – це мир, а мир – це війна. Тому і у Трампа така дуже дивна ситуація, дивна позиція, диспозиція. Але вона сплутує карти не лише Україні, а і Росії, друзі, в тому числі. Про гарантії безпеки для України він сказав, що це дуже легко зробити. Але спочатку ми маємо закінчити війну. Тобто він фактично пообіцяв Україні гарантії, але чи він сам їх надаватиме, чи Європа надаватиме, він не поточнює. І також говорить, що Путін користується тим, що Сполучені Штати Америки обмежили доступ України до розвідданих та військової допомоги, і каже, будь-хто на його місці робив би те саме. Тому публікація в виданні Axios, мені, чесно кажучи, здається не дуже правдивою, що він дуже обурений. Але те, що він має проблеми з швидким припиненням вогню в Україні і укладанням мирної угоди, так, мені видається, що саме так. І він це підтверджує опосередковано. І далі знову каже, що Путін не хотів розпочинати конфлікт в Україні, він просто вимушений був це зробити. Це знову ж таки пас до Путіна, що він готовий продовжувати з ним діалог. На відміну від мене, каже Трамп, європейські країни поняття не мають, як завершити війну в Україні. І каже, що я уважно стежив за подіями в Європі минулого і цього тижня. І говорить, якщо ми не зуміємо це врегулювати, тобто війну в Україні, ситуація може перерости у третю світову війну. Ну і справді зараз лунають дуже якісь дивні заяви, наприклад, Китай вже підтримує Європу.
Китай готовий воювати проти Сполучених Штатів Америки. Ситуація напружена. І, окрім того, також Трамп сказав про можливу нову ядерну угоду з Іраном і каже, що Іран має укласти таку угоду зі Сполученими Штатами Америки, або щось дуже скоро відбудеться. Хоча, нагадую, за часи свого першого президентства він, власне, і скасував в односторонньому порядку угоду з Іраном про ядерні озброєння. Ну а тепер хоче повернути це все назад. Не можу сказати, що у Трампа деменція, ні. Він добре пам'ятає те, що він говорив, але це тактика Трампа – говорити незрозумілі речі, сіяти паніку у свого майбутнього контрагента, тому що для нього це і Україна контрагент, і Росія контрагент. Хоча він говорить, що це не про гроші, але це, друзі, про гроші. Тут він лукавить. Ну і сьогодні у виданні Bloomberg виходить стаття із дуже гучним заголовком про те, що Путін готовий піти на перемир'я з Україною, але за певних умов. Тобто стаття в Bloomberg підтверджує наміри Путіна припинити вогонь, так як то каже Трамп. Мовляв, Путін хоче миру. Хоче миру так, що кожен день нас обстрілює, але загалом, друзі, до того моменту, допоки не буде підписано документ про припинення вогню, про ceasefire, а саме про це говорили сьогодні в овальному кабінеті під час брифінгу члени його команди. Зокрема, Волц виступав дуже з короткою реплікою і сказав, що в Саудівській Аравії готується підписання двох угод про припинення вогню ceasefire і в тому числі про використання рідкоземельних мінералів. Так от, видання Bloomberg пише про те, що Росія готова обговорити тимчасове перемир'я за умови досягнення прогресу на шляху остаточного мирного врегулювання, тобто на своїх умовах. І, за словами джерел, пишуть журналісти, угода про припинення бойових дій вимагатиме чіткого розуміння рамкових принципів остаточної мирної угоди. Про що зараз, власне, дискутують американці з росіянами і Україна з американцями. І також мовиться про те, що Росія наполягатиме на встановленні параметрів можливої миротворчої місії, включаючи угоду про те, які саме країни братимуть участь у ній. Росія проти європейських країн, поки що проти. Але не заперечує, щоб такі країни, як, наприклад, там Китай чи Бразилія, нейтральні, вони були долучені до такої миротворчої місії. Нині навіть є ідея про те, що це може бути миротворча місія Організації Об'єднаних Націй. Наскільки правдивою інформація в Bloomberg, знову ж таки, сказати нині дуже складно, але те, що процеси переговорні активно тривають і Трамп їх дуже активно просуває, це очевидно. І видання The Telegraph пише про те, що Путін слабкий і відчайдушно хоче миру, адже війна, яку Росія веде проти України, майже на всіх рівнях стала для російського лідера катастрофою.
Я вам також хотів би зацитувати пару абзаців з цього матеріалу, бо вони, як на мене, дуже-дуже цікаві і, як на мене, тверезі. Попри браваду пропагандистів, пишуть журналісти, Кремль відчайдушно сподівається, що повернення Трампа до Білого дому означатиме кінець війни в Україні, яка знищила, по-перше, російську армію, підірвала російську економіку. Був шанс, звісно, розвалити Росію, але плани Заходу, друзі, зовсім інші. Втім, добре, що хоч правду почали писати західні журналісти, а не розповідають про те, що російська економіка дуже-дуже потужна і вона може ще триматися невідомо скільки років. Звісно, логічне запитання виникає у нас, а чому б Трампу не допомогти Україні розвалити Росію? Але це не входить у плани Сполучених Штатів Америки зовсім. Я вам вранці коротко про це говорив. Зараз уже для Китаю навіть стало проблемою те, що Трамп простягує руку до Путіна. Тому і сьогоднішні його заяви вони також проходять через призму протистояння Китаю та Сполучених Штатів Америки. І Трамп робитиме все, аби справді послабити Китай. Навіть буде десь і підіймати Росію за рахунок російсько-української війни і її підписання не зовсім привабливої для України мирної угоди. Те, що все-таки питання рухається до замороження, немає сумніву у мене жодного. До прикладу, сьогодні з'являється повідомлення про те, що російський бізнес зустрічався з главою Американської торговельної палати в Росії Робертом Еджі, і там обговорювали скасування санкцій у певних секторах економіки. Ну, от, зокрема, за словами глави Російського союзу промисловців і підприємців Олександра Шохіна, зустріч відбулася ще кілька тижнів тому. Однією з головних тем стало саме створення такої білої книги, і там окреслюються сфери для зняття санкцій і які саме санкції є пріоритетними в частині їх скасування. Він уточнив, що серед таких сфер це цивільна авіація, постачання запчастин, комплектуючих, а також технічне обслуговування літаків, бо там вони час від часу ламаються, ну і кажуть, дуже було б непогано, якби все ж таки скасували заборону на використання платіжних систем SWIFT і інше. Тобто вже готується такий список і перелік тих санкцій, які хотіли б росіяни скасувати, він точно лежить у Трампа на столі, і Трамп цим козиряє, бо для нього головне, щоб були відсутні козирі в його контрагента, тоді він підпише угоду на найвигідніших для себе умовах. Ну, в Росії, певне, якісь є козирі. Козир один у них – це Україна, яку вони бомблять щоночі. І Трампу нібито це не подобається, але каже, ну, будь-хто б робив би таке в такій ситуації, коли ти не допомагаєш жертві. Логіка, звичайно, просто жахлива. Ну і також стало відомо про те, що терміни готовності такої білої книги для російського бізнесу можуть збігтися з можливою зустріччю президентів Сполучених Штатів Америки і Росії. І ця зустріч, я не виключаю, що буде навіть і в Саудівській Аравії. Ну, принаймні, все до того рухається.
Чому я вважаю, що там може відбутися зустріч, друзі? Тому що Трамп не відмовляється від відвідин Саудівської Аравії, підписання контракту на один трильйон доларів. Ну і також там буде, мабуть, і російська делегація цього тижня, наступного тижня, у вівторок, можливо, в середу. Справа в тому, друзі, що сьогодні речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий, а це, читайте, фактично є позицію Міністерства закордонних справ, а далі можете ставити знак дорівнює позицію і президента України. Так от, Тихий заявив, що переговори України і США у Саудівській Аравії у вівторок стосуватимуться двосторонніх відносин та шляху до миру в Україні. Тобто, дійсно, те, про що говорив Волц, це буде угода про корисні копалини і мирна угода. Це ті два документи, які будуть там безпосередньо обговорюватися. Також Тихий додав, що Україні невідомо нічого про те, що у Саудівській Аравії будуть росіяни. Ну, тут риторичне запитання. Якщо запитують про росіян і Тихий відповідає, то, певне, є якісь чутки про те, що вони там можуть бути. І він каже, ми такої інформації не отримували. Виходимо з того, що у Саудівській Аравії мають відбутися двосторонні україно-американські консультації, зустріч, діалог. І, мовляв, типу все. Але також і Тихий розповів про те, чи висували нам якісь претензії щодо територій, про що активно говорять впродовж уже тривалого періоду. Говорять про те, що Україну підштовхують до підписання капітуляції, здачі території і таке інше. Для мене, чесно кажучи, цей коментар був повною несподіванкою. І він говорить про наступне.
Те, що стосується попередніх заяв про якісь територіальні поступки, ми, дивіться, ми, по-перше, розглядаємо це як, ну, загальні формулювання, до нас не надходили якісь офіційні пропозиції щодо територіальних поступок з боку США або інших партнерів. Таких пропозицій до нас не надходило. Тому ми спокійно ставимося до словесних формулювань, які лунають в медіа, особливо коли це відповіді на запитання журналістів в процесі інтерв'ю. Тобто ми зараз <clears throat> не сфокусовані ані на емоціях, ані на якихось словесних перепалках. Дипломатія робить свою роботу, здебільшого тихо, поза межами е, уваги камер. Е, і ця робота, вона заснована на дуже конкретних фактологічних, ну, речах. А те, що ми бачимо в медіа, це все інформаційна, ну, така, скажімо так, паралельна інформаційна буря, де треба ставитись до неї спокійно, без зайвих емоцій і аналізувати насамперед дії, а не слова і якісь окремі вислови.
Тобто ніхто на сьогоднішній день офіційно Україні не ставив за вимогу відмовлятися від якихось територій. Це дуже, друзі, важлива деталь, тому що вона є предметом сьогодні переговорів по трикутнику Україна-США, США, Росія. Але як про це говорять, які вимоги висувають, ну, як бачите, Тихий говорить, що ні-ні, так питання не стоїть. Саудівська Аравія, до речі, підтвердила, що буде зустріч у вівторок, і вона відбудеться в місті Джида.
Тому очікуємо на результати цієї зустрічі. Ну, принаймні, президент України буде там уже в понеділок. І, можливо, на вихідних ми дізнаємося трішки більше якихось деталей. Ну, точно заяви будуть і від Трампа, і від української сторони. Тому, будь ласка, слідкуйте за новинами у мене на каналі, не забудьте перевірити підписки. Ну, а на завершення я вам хотів би додати кілька новин, які стосуються, от, до прикладу, ситуації в Польщі. Польща дуже стурбована тим, що Росія може почати проти неї атаку. Багато різних думок є в соціальних мережах, в телеграм-каналах, ледь чи не в Білорусі там готують КАМАЗи, платформи залізничні для перевезення якоїсь техніки і так далі вже кілька місяців поспіль. Ну, таке, шуму багато. Але Польща справді готується до війни, щоб її не було. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про те, що польський уряд працює над моделлю військової підготовки для кожного дорослого чоловіка в Польщі на випадок війни. Щоб вам не переповідати весь його коментар, скажу коротко. Туск говорить, що вони повинні мати армію півмільйона осіб, це ті, хто безпосередньо перебуває на службі, і резерв, який буде відноситися до армії. Всі чоловіки мобілізаційного віку повинні пройти військову підготовку і бути готовими до війни. Всі без винятку. Ну, така ініціатива в Туска, як будуть реалізовувати вони її, подивимося надалі. І він, як приклад, навів армію Збройних сил України, каже, там вісімсот тисяч людей у війську, тоді як російська армія налічує близько одна ціла три десятих мільйона солдатів. Сьогодні ми говоримо про те, що Польща повинна мати півмільйонну армію. Польща рухається активно до зміцнення обороноздатності, в той час як решта країн Європи не дуже з цим поспішають, хоча мені, чесно кажучи, дуже дивна така позиція. І також сьогодні стало відомо про те, що сталася велика перепалка в уряді Сполучених Штатів Америки між Марко Рубіо і Ілоном Маском, а Трамп нібито звузив повноваження Маска після масових звільнень держслужбовців. Там ситуація накаляється всередині команди, але я не робив би поспішних висновків про те, що Маска там Трамп звільнить з посади або кудись його прибере. Це абсолютно нормальні процеси, але вони, звісно, будуть накопичуватися. Ще не настав той час ще, коли, до прикладу, Маска викинуть з команди Трампа. Це варто очікувати, але трішки згодом. Ну і також видання «Політико» пише про те, що Україна розглядає вихід з Курської області. Російський контрнаступ набирає обертів, Збройні сили України під жорсткими атаками. Незабаром командирам доведеться зробити вибір – продовжувати боротьбу чи відступити. На жаль, такі новини неприємні також є. Але все, що, друзі, я вам щойно розповів, мені особисто вказує на активне просування саме мирного треку, який ініціював Дональд Трамп. І він буде це робити і надалі. Хоча попереджує, що якщо ви не будете до мене дослухатися, я звідти піду. Далі будете розбиратися самі. Так, він шантажує відверто, цинічно, примітивно, але це Трамп. Якраз таким він і є.
Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!